Вітаю! Тема сьогоднішньої розмови – це родини, які виїжджають з країни під час війни. Тож ми розпочинаємо. Сім'ї, які приймають рішення покинути свою країну під час війни, стикаються з широким спектром емоцій, які можуть бути як складними, так і суперечливими. Це дуже стресовий досвід, який супроводжується як почуттям полегшення за власну безпеку, так і глибоким переживанням через розлуку з домом, близькими та невизначеності майбутнього. Нижче наведені основні емоційні стани, з якими стикаються такі родини. Перше – це полегшення та вдячність. Одна з найсильніших емоцій, яку переживають родини після виїзду за кордон, це полегшення. Залишивши зону бойових дій, вони можуть відчувати радість від того, що їм вдалося вберегти себе і своїх дітей від небезпеки. Родини, яким вдалося виїхати, часто відчувають вдячність за підтримку з боку інших країн, організацій чи людей, які допомогли їм у процесі евакуації. Наступне – це відчуття втрати та туга за домом. Навіть у безпеці багато сімей відчувають глибоку тугу за домом, оскільки вони залишили за собою своє життя, звичні місця, рідних, близьких. Це почуття може бути особливо сильним у дітей, які не розуміють повністю причини евакуації і сумують за своїм звичним середовищем. Покидаючи рідну країну, багато родин можуть відчувати, що втрачають частину своєї ідентичності. Вони залишають за собою все, що було частиною їхньої повсякденної культури, втрачають соціальні зв'язки. Наступне – це почуття провини. Родини, які евакуювалися, можуть відчувати сильне почуття провини перед тими, хто залишився в зоні бойових дій, особливо якщо це рідні чи друзі. Вони можуть переживати за те, що вони у безпеці, тоді як інші залишаються під загрозою. Деякі родини можуть відчувати, що їхній виїзд – це ніби зрада країни, що вони залишили її у важкий час. Відчуття тиску з боку суспільства чи медіа можуть посилювати ці переживання. Наступне – це невизначеність і тривога за майбутнє. Багато сімей, особливо ті, що евакуювалися до нових країн, відчувають глибокий страх і тривогу через невідомість. Вони можуть не знати, де будуть жити, як знайти роботу чи школу для дітей, що викликають додаткові переживання. Родини часто не знають, коли зможуть повернутися додому. Це може викликати відчуття тривоги. Їм важко планувати своє життя на новому місці, не знаючи, як довго вони там будуть залишатися.
Наступне – це почуття ізоляції та самотності. У новій країні родини можуть відчувати себе ізольованими через мовний бар'єр, культурні відмінності чи відсутність соціальних зв'язків. Це може викликати почуття самотності та відчуження. Втрата звичного кола спілкування друзів, рідних, сусідів може бути дуже болісною. Родини можуть відчувати, що вони відірвані від своєї спільноти, що ще більше підсилює відчуття самотності. Наступне – це складність адаптації. Родини можуть відчувати труднощі під час адаптації до нових життєвих умов. Незнайома культура, інші правила, система освіти, охорона здоров'я можуть викликати стрес і тривогу. Навіть у країнах, які надають допомогу біженцям, родини можуть відчувати труднощі з інтеграцією, особливо якщо не знають мови або не мають роботи. Це може викликати додаткові переживання і відчуття неповноцінності. Наступне – це надія і оптимізм. Деякі родини, особливо після тривалого перебування в небезпечних умовах, можуть відчувати надію на те, що за кордоном вони зможуть забезпечити дітям безпечніше і стабільніше життя. Це може надавати їм сил справлятися з труднощами. Незважаючи на всі складнощі, багато родин зберігають оптимізм, вірячи, що війна скінчиться і вони зможуть повернутися додому або побудувати нове, краще життя на новому місці. Родини, які залишають свою країну під час війни, переживають широкий спектр емоцій від полегшення і вдячності до глибокого відчуття втрати, провини, тривоги. Ці емоції є нормальними реакціями на стресову ситуацію. Психологічна підтримка, допомога з боку громад і розуміння того, що їхні переживання є природними, можуть допомогти родинам успішно подолати ці виклики і адаптуватися до нового життя. Евакуація з України під час війни є складним і емоційно виснажливим процесом. Люди, які вимушені покидати свої домівки, стикаються з багатьма емоційними і психологічними викликами, такими як стрес, страх, тривога та почуття невизначеності. Психологічна підтримка може відігравати важливу роль у допомозі цим людям. Психологічні поради для людей, що виїжджають з України під час війни. Перше – це прийміть свої емоції. Страх, гнів, сум, вина та розгубленість є нормальними реакціями на стрес і невизначеність. Дайте собі дозвіл на те, щоб відчувати ці емоції і не соромитись їх. Пам'ятайте, що ви переживаєте складний час і будь-яка емоція є нормальною. Не стримуйте сльози. Якщо відчуваєте, що вам потрібно поплакати, це може допомогти зменшити емоційну напругу.
Фокусуйтесь на безпосередніх кроках. Щоб зменшити рівень тривоги, варто зосереджуватися на конкретних завданнях, які необхідно вирішити сьогодні або найближчим часом, замість того, щоб турбуватися про майбутнє. Плануйте день поетапно. Створіть рутину навіть у нових умовах. Чітка структура дня дасть відчуття контролю та стабільності в часи невизначеності. Наступне – це спілкуйтесь з рідними та близькими. Підтримуйте зв'язок із рідними та друзями. Спілкування допоможе вам відчувати підтримку та уникнути почуття ізоляції. Говоріть з близькими про свої переживання, про страх, про сумніви. Важливо не тримати все це всередині, а висловлювати свої почуття. Будьте терплячими до себе та інших. Пам'ятайте, що адаптація займає час. Виїзд із рідної країни, адаптація до нових умов життя і новій країні можуть бути стресовими та складними. Дайте собі час на адаптацію і не очікуйте від себе надто багато одразу. Будьте розуміючими до близьких. Ваша родина і близькі теж можуть відчувати стрес. Важливо підтримувати один одного і бути терплячим до проявів і емоцій. Зберігайте надію. Незважаючи на складні обставини, намагайтесь знайти речі, які вас підтримують і додають оптимізму. Це можуть бути позитивні новини, спілкування з рідними або якісь маленькі досягнення. Зосереджуйтесь на тому, що ви можете контролювати. Ваша здатність реагувати на ситуацію та приймати рішення можуть бути джерелом надії і допомоги, і зберегти відчуття контролю. Подбайте про своє фізичне здоров'я. Фізична активність, регулярні прогулянки, легкі вправи або йога допоможуть зменшити рівень стресу та покращити трошки настрій. Здоровий сон. Постарайтесь підтримувати здоровий режим сну навіть у нових умовах. Це допоможе вам відновлювати сили і справлятися зі стресом. Здорове харчування. Неправильне харчування може погіршити ваш психологічний стан, тому намагайтеся вживати збалансовану їжу, коли це можливо. Застосовуйте техніки релаксації. Техніки глибокого дихання можуть допомогти зменшити рівень тривоги і заспокоїти нервову систему. Медитації. Регулярні практики можуть допомогти зосередитись на теперішніх моментах і зменшити емоційне навантаження. Вправи на розслаблення або медитаційні техніки можуть допомогти зменшити фізичний стрес і напругу.
Наступне – це спробуйте знайти професійну психологічну допомогу, консультації з психологом або психотерапевтом. Якщо ви відчуваєте, що самостійно справлятися важко, не бійтесь звернутися за допомогою. Психолог або терапевт допоможе зібратися з почуттями, знайти способи адаптації до нових обставин. Також є онлайн-терапія. Багато платформ зараз пропонують психологічну підтримку онлайн, що дає змогу отримати допомогу навіть за кордоном. Подбайте про власних дітей. Розмовляйте з дітьми про те, що відбувається. Діти також можуть переживати тривогу, страх через невідомість і зміни в їхньому житті. Важливо спокійно пояснювати ситуацію відповідно до їх віку і відповідати на їх запитання. Забезпечте відчуття безпеки, дайте дітям відчуття, що вони в безпеці, підтримуйте їх емоційно, говоріть про ваші спільні плани на майбутнє. Прийміть зміни та новий досвід. Гнучкість у прийнятті нових умов, прийняття змін і готовність адаптуватися до нових умов допоможуть зменшити стрес. Це може стосуватися нової культури, мови або побуту. Навчайтесь новому, використовуйте час на адаптацію як можливість для особистісного розвитку, навчання новим навичкам, мові або професійній освіті. Завершуючи свою сьогоднішню розповідь, хочу зробити висновок. Психологічне благополуччя є ключовим під час евакуації та адаптації до нових умов. Важливо приймати свої емоції, дбати про себе та своїх близьких, шукати підтримку і пам'ятати, що адаптація – це процес, який потребує часу. Здатність зберегти позитивний настрій і бути терплячим до себе може допомогти пережити цей складний період з меншими емоційними втратами. Тож бережіть себе та своїх близьких. Дякую за увагу.